Вітаю глядачів дев'ятого каналу, у студії Яна Кондратьєва. Я розповім, яка погода чекає на нас в останній робочий день тижня. П'ятниця, двадцять шостого травня, у Дніпрі буде малохмарною і теплою. Температура повітря вночі очікується на рівні дванадцяти градусів тепла, вдень до двадцяти двох градусів вище нуля. Вітер ледь відчутний два метри за секунду, а вранці синоптики взагалі обіцяють штиль. Атмосферний тиск протягом дня у межах норми. А почуватися гарно за будь-якої погоди допоможе оброблена шістьма ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. В містах області п'ятниця також буде малохмарною, опадів не передбачається. У Марганці та Нікополі сонячно і тепло, вночі плюс одинадцять-дванадцять, вдень до двадцяти з позначкою плюс. У Кривому Розі нічна температура очікується на рівні дванадцяти градусів тепла. У Жовтих Водах десять вище нуля. Вдень в обох містах плюс двадцять один. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді мінімальна температура опускатиметься до плюс одинадцяти, максимально очікують двадцять три градуси тепла. І легкої вам п'ятниці, до зустрічі на цьому ж місці, в той самий час.